Маємо на огляді ялівець Прокумбенс Нана. Це теж е, горизонтальний ялівець, низькорослий, який в дорослому віці, ну тобто дорослий вік – це після десяти років рослин, плюс-мінус, а він буде мати близько метра, півтори в діаметрі і також двадцять сантиметрів плюс-мінус до гори підніметься. Він стелиться дуже красиво, дуже красиво виглядає привитий на штамбі. То коли він наросте більше, це будуть такі довгі пагони його вис-, звисати. Дуже класно виглядає для, е, ділянки, для ландшафтного дизайну надзвичайно красивий варіант. Отже, як можемо використовувати ці, е, два екземпляри на нашій ділянці? Дуже прекрасно буде виглядати цей ялівець, якщо його посадити, знову ж таки, як підбивку великих рослин, зас-, закрити нею низ, е, клумби, ділянки, чи де ви там саджаєте, як називаєте, кожен по-різному. Ось це буде дуже гарно виглядати. Він теж без проблем стрижеться, гілочку відрізала, наступна гарно заросла, в формі можна його теж зробити без проблем, тобто можна таким килимчиком його застелити. Е, будь-яка композиція, знову ж таки, для, е, поєднується і з ялівцями, і з листяними, і з будь-якими хвойними рослинами дуже красиво. Якщо екземпляр на штамбі, він вже може бути не на початку клумби, а десь трошки глибше. Тобто це він вже на ніжці, його видно краще, а перед ним вже тоді висаджуєте щось таке нижче, компактніше.